Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі Щоденник домогосподарки. Давно вже не знімала відео. Сьогодні будемо готувати, випікати пиріжки зі сливами. Якщо у вас дуже багато слив, ви не знаєте, куди їх випікати, то моя пропозиція така. Давайте пиріжки з сливами. Вони дуже смачні і розлітаються на ура. Плюс до всього їх швидко готувати. Тісто я вам пропоную, яке швидко підходить. Для цього я тут вже поставила молоко, щоб воно закипіло, і потім брати його тільки тепле. Нам потрібно молоко, дріжджі, масло, можна маргарин, яйця, сіль, цукор, сода і, звичайно, сливи. Ще цукор нам понадобиться, коли ми будемо вже ліпити пиріжки. Я буду, як завжди, напишу рецепт під опис рецепту під відео. Зараз я не буду уточнювати, яка кількість всього і скільки воно це все як робиться. Буду все, як завжди, пояснювати в процесі. І так, ми бачимо, ми коли додавали, <clears throat> ми закипятили молоко, воно охолодили його, щоб воно було тепле. Потім ми додали сюди цукор і жирку масла і дріжджів. Дріжджі у нас повинні бути в такому стані, щоб ми почали вже замішувати. Тобто вони повинні забродити, і ми зараз починаємо замішувати. Для цього ми зараз кинемо ще щіпочку солі, яйця і пів чайної ложечки соди, але ми її не гасимо. Така в нас виходить маса. Ми сюди вбили вже яйце, соду і тепер додаємо борошно і замішуємо м'яко тісто. Насипаємо борошна потрошку і далі вимішуємо. Я вам покажу, яке тісто повинно бути по структурі, щоб потім воно стояло і піднімалося. І так, ми добре вимішуємо, ми маємо от, от десь таку структуру тіста. Його ще потрібно вимісити, тому що, бачите, неоднорідна така, ми бачимо, структура, вона повинна бути більш така суцільна. Ми добре вимішуємо, але воно в нас м'яке, тому що, бачите, воно в нас як тече. Тобто воно в нас м'яке. Получається, це дуже добре, воно повинно бути, щоб воно потім добре сходило. І отак ми його домішуємо і ставляємо, ми ложимо тоді в цю миску, накриваємо чистеньким полотенцем І ставляємо в тепле місце, щоб поки воно підійде. Підходить воно, в принципі, по зрівнянню з обичним дріжджовим тістом дуже швидко, п'ятнадцять хвилин, може, плюс-мінус. І все, ми зможемо виробляти тісто. Тут я вже ось такими цими сливи кришу. Отакою можна це, хто як любить, можна, щоб цілі були, можна і такою, щоб були кубиками. Ну, щоб було більше начинки, я роблю кубиками. Все, ждемо, поки тісто тоді підійде. І так, ми бачимо, тісто наше підійшло, воно у нас таке пухке. До цього ми, поки воно підходило, ми приготували начинку. Ми будемо робити її із цукром. Включили духовку на двісті градусів, потім можна регулювати сто вісімдесят градусів. Приготували жаровню, пательню, не знаю, як правильно. Полили її, змазали, змастили маслом, олією. <clears throat> І яйця збили, щоб зверху помазати яйця. Мені так подобається. Кому не подобається яйця, щоб змаж... можна їх не мазати зверху. Я мажу. І зараз ми будемо розділяти на шарики однакові і розкатувати. Ми відділяємо по таким шарикам і їх формуємо отакі однородні, щоб були отакі от шарики. Ми їх зложуємо з цей борошно і знову. І ми такі спочатку ми робимо такі шарики, потім ми їх будемо скалкою розкатувати. Ми розкатуємо в такі от ліпьошки, насипаємо трошки сахару, просто щоб воно було солодке. Потім ложимо сливу. Я люблю дуже солодкі пиріжки, тому я ще зверху насипаю і ще трошки цукру. І ми їх зліплюємо. От так. Начинки виходить дуже багато. Ми щільно його обліплюємо, щоб воно не витікало, хоча все рівно воно, якщо сливи дуже соковиті, воно може сік витекти. Так, все, ми, виходить, в нас от такі от пиріжечки. І ми їх з обох сторін в олію і ложимо. І викладаємо так у ряди. Все, от такі ми маємо пиріжечки. От, все вже помазані яйцем. І ми зараз ставляємо їх в духовку випікатися. Кінцевий результат я, звичайно, покажу.
І ось ми маємо кінцевий результат, такі в нас вони гарні. Ми їх накриваємо полотенцем, вони трохи підостивають, підохолоджуються і все, можна їх їсти. Всім приятного просмотру, приятного апетиту, па-па!